На слуху. На слуху.
Як протистояти агресії військовій Росії? Тільки рішучі дії здатні зупинити Путіна. І в єдності наша сила. Тобто, незалежно від поглядів, незалежно від політики, сьогодні є зовнішній агресор, ми маємо об'єднати свої зусилля. І ми обов'язково переможемо.
В ефірі програма «На слуху», я Ольга Ксьонз. Вітаю вас. Як підписання політичної частини угоди про асоціацію з Є С вплине на врегулювання конфлікту між Україною та Росією? Як протистояти агресії північного сусіда? Обговорюємо сьогодні із народним депутатом України, лідером Радикальної партії Олегом Ляшком. Вітаю вас, пане Олегу.
Вітаю.
Отже, найперше, політична частина угоди підписана. На вашу думку, як вона може вплинути на процес врегулювання, якщо так можна назвати, відносин з Росією?
Я думаю, що це надзвичайно важливо, що нарешті Євросоюз підписав хоча б політичну частину угоди про асоціацію, але цього недостатньо для того, щоб ми врегулювали, як ви кажете, відносини з Росією. А насправді, давайте говорити, щоб ми вийшли з переможцями з цієї війни, яку нам оголосила Росія. Я думаю, що треба рухатися далі і подавати заявку на вступ до НАТО. Адже ми побачили, що позаблоковий статус України не дає жодної гарантії територіальній цілісності України, суверенітету України. Ми побачили, що Будапештський меморандум, який ми підписали в обмін на те, що віддали ядерну зброю в дев'яносто четвертому році, що Будапештський меморандум не діє і що сьогодні реальних гарантій немає, тому єдиний вихід із цієї ситуації – це подавати, вступати до НАТО для того, щоб стати членами колективної безпеки у Європі. Я думаю, що якби Україна була членом НАТО, то не відбувалося б тих подій, які сьогодні є з анексією нашої території і з окупуванням українського Криму. Що стосується, значить, угоди про асоціацію, це лише крок до членства в Євросоюзі. Я вважаю, Фюле, єврокомісар, сказав, що вони готові Україну приймати до Євросоюзу. От треба зразу хватати за язика і приймати рішення Верховної Ради, звертатись про те, щоб Євросоюз прийняв нас до своїх лав.
Як швидко нам може допомогти оцей вступ до НАТО, якщо ми приймемо таке рішення?
Коли
Адже поки що ми маємо відповідь Барака Обами, що війська в Україну вводити не будуть, але є інформація про санкції.
війська, звичайно, вводити не будуть, ну хто буде за нас воювати, якщо ми самі не воюємо? Коли увесь світ бачить, що українська армія не воює, що українській армії не віддають накази захищати, а лише стояти і триматися, то, звичайно, ну, якщо ми самі не воюємо, за нас ніхто воювати не буде. І тому я вважаю, що катастрофічною було помилкою, що стосується Криму, коли не почули в тому числі і мене, коли я одразу після того, як у Криму з'явилися ті зелені чоловічки, а насправді військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, я закликав діяти негайно, діяти рішуче, Давати відсіч тоді, коли була можливість. А звичайно, зараз, коли там тридцять тисяч військовослужбовців Збройних сил України, то це вже зовсім інша стадія конфлікту, і з наскоку вже не візьмеш. До речі, от зараз, поки ми з вами говоримо, за моєю інформацією, російські військовослужбовці з застосуванням бронетехніки готують штурм аеродрому Бельбек. Я вважаю, що треба оборонятися і захищатися усіма засобами, в тому числі відкривати вогонь на ураження, досить здаватися. Сьогодні за ніч захопили кораблі Тернопіль, Черкаси, Славутич, інші. Ну для чого? Наші там, а якщо ми не захищаємося, наші військовослужбовці, тоді їх треба звідти виводити. Бо і на...
Але сили не рівні.
Нерівні сили – це коли в тебе немає духу. Що значить нерівні сили? Ви маєте на увазі, що їх більше, нас менше? Ну так тоді давайте виводити, якщо сили нерівні. А якщо готові захищатися, триста спартанців теж стояли проти стотисячного війська Дарія. Тому треба, я вважаю, що треба, сили будуть нерівними, якщо не будемо захищатися. Завжди програємо, навіть маючи більші сили, якщо не матимемо духу до боротьби. Тому я вважаю, дозвольте я закінчу, тому я вважаю, що що треба робити зараз із нашими військами в Криму?
Пане Олегу, ви пропонуєте... Угу.
Або віддавати накази захищатись і використовувати зброю, або виводити людей. А сьогодні вони фактично є як в оточенні, в заручниках, і їм наказ нічого не робити.
Заручники.
То їх просто беруть, оточують, да беруть і все, і виводять з піднятими руками. Для чого людей, наших військовослужбовців, значить, отак ганьбити, що вони виходили з піднятими руками? Давайте тоді або самі їх виводимо звідти, або я вважаю, що виводити їх не треба, треба захищатися і треба направляти допомогу із Києва, десанти, там у нас сконцентровані війська на кордоні з Херсонською областю, треба йти і підтримувати наших військовослужбовців.
Ви пропонуєте денонсувати угоди щодо Чорноморського флоту і від дев'яносто сьомого року, і від дві тисячі десятого, Харківські угоди.
Ну, цілком очевидно, це треба було робити раніше, сьогодні це вже по великому рахунку це буде чисто символічний акт. І денонсація Харківських угод про продовження перебування флоту, і денонсація угод про базування Чорноморського флоту від, від, від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, адже сьогодні фло-, Крим фактично захоплений, і Чорноморський флот там базується по праву сильного, а не по міжнародному праву. Але я вважаю, що заради, як кажуть, справедливості, заради того, щоб ще раз підтвердити незаконність перебування флоту в Криму, треба негайно було денонсувати, я місяць кричу, денонсувати угоди про базування флоту, запровадити візовий режим з Росією, звернутися до НАТО, до Євросоюзу, щоб надали максимальну підтримку на те, щоб зробити реальний кордон з Росією. Адже сьогодні від ка пе пе відійди там в Донецькій чи у Луганській області через лісопосадку хоч чорта лисого протягнути можна. Тому треба діяти сьогодні дуже рішуче, сьогодні адекватно, бо від наших рішучих дій залежить, чи зупиниться Путін на Криму. Бо якщо ми будемо діяти нерішуче, він піде далі.
Ваш колега Олесь Доній е, пропонує вести миротворчі війська на кордоні між Україною та Росією.
Миротворчі війська Організації Об'єднаних Націй?
Чи потрібно робити, на вашу думку?
Я вважаю, що це могло б бути рішення, але питання, чи погодиться на це Організація Об'єднаних Націй. Хоча варто це робити. Я абсолютно переконаний, якщо ми самі собі не допоможемо, нам ніхто не допоможе. Тому сьогодні головне завдання, давайте, ситуація по Криму зрозуміла. Крим анексований, Крим окупований, і взяти його з ходу, відбити його, повернути назад під юрисдикцію України неможливо. У нас для цього немає ні сил, ні можливостей. Якщо ми зараз всі наявні збройні сили кинемо на визволення Криму, Росія нам вдарить в тил. Через Чернігівщину на Київ, через Донецьк, Луганськ, через Придністров'я на Одесу, через інші області. Тобто вони вдарять нас в тил, двісті тисяч військовослужбовців Росії сконцентровані на наших кордонах Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Луганська області і бандформування через Придністров'я. Тому у нас немає можливості сьогодні всі збройні сили направити на Крим. Я думаю, що стратегія наших дій має бути така. Зараз тримати оборону на кордоні Крим і Херсон, для того, щоб не дати війти на материкову частину України, і максимально робити все для того, щоб захистити територію України зі сходу, з півдня, і максимально вжити всіх заходів до подавлення сепаратизму, сепаратистських путчів, провокаційних заходів, які фінансуються Росією і організовуються агентами російських спецслужб.
Чи достатньо зараз робить влада, щоб дійсно не допускати цього підбурення людей і не допускати російських туристів
Завдання? На мою думку, влада робить те, що вони можуть робити.
на схід?
Давайте зважати на те, що центральна влада сьогодні об'єктивно, да, слабка. Цим і скористалася Росія, захопивши Крим. Цим користуються сепаратисти, до речі, регіонали, комуністи, які хочуть просто уникнути відповідальності за злочини, тому вони фінансують сепаратистські акції, вони домовилися із російською владою, і сьогодні партія регіонів і комуністів – це як п'ята колона, це посібники окупантів, які допомагають російській владі, Кремлю реалізовувати сценарій по розколу України. Тому одним із заходів першочергових, які я пропоную задля подолання військової агресії Росії, це заборона комуністичної партії і партії регіонів як посібників окупантів. Як поліцаї під час війни допомагали фашистам, так само сьогодні фракція комуністів у Верховній Раді не голосує за жодне рішення, яке дає можливість зміцнити обороноздатність країни, навіть не голосували за рішення про виведення російських військ з України. Про що вже далі можна говорити? Переважно не голосує фракція партії регіонів. Чи достатньо у нас сил? Достатньо. Для того, щоб подавити сепаратистські акції на сході України, на півдні з однієї причини. Там зовсім інша ситуація, ніж у Криму. У Криму реально шістдесят-сімдесят відсотків це російські громадяни, колишні відставні військові, які спали і бачили, що всі двадцять три роки воз'єднатися з Росією. Треба сказати, що українська влада нічого за двадцять три роки незалежності не зробила для того, щоб перетворити Крим справді на український. Я вважаю, що за двадцять три роки треба було, от ми повернули татар, триста тисяч татар живе в Криму, треба заселити було Крим українськими громадянами, українцями з материкової частини, мінімум півмільйона людей. Сьогодні була б зовсім інша ситуація. А коли ми сьогодні в Криму бачимо одних відставних колишніх радянських військовослужбовців, через це там ситуація справді вона зручна для Росії.
Пане Олего,
Ситуації такої на Сході немає, ні в Луганську, ні в Донецькій області немає критичної маси людей, які готові йти за воз'єднання з Росією. Мінімум вісімдесят відсотків жителів Донбасу, Луганщини, Харківщини, вони за єдину Україну.
якщо говорити... Так, якщо говорити про економіку і всієї України, вже є інформація, що Володимир Путін заявив про скасування знижки на газ. Ви а, в своїй постанові пропонували, аби транзит газу через Україну коштував п'ятсот доларів за тисячу кубів, але в нас тепер майже п'ятсот доларів може коштувати купівля газу.
Абсолютно правильно. Ну так адекватно треба діяти. У нас сьогодні вартість транзиту російського газу території України до країн Європи десять доларів за тисячу кубометрів газу. При цьому ми отримуємо тисячу кубометрів газу від Росії для власного споживання по ціні майже п'ятсот доларів. Я пропоную діяти економічними методами. Що ми можемо, як ми можемо перемогти Росію? Коли ви кажете, в нас сили нерівні, да? Є кілька можливостей. Перше, це концентрація власних зусиль, раз, це хитрістю, це мужністю і економічними засобами. сімдесят-вісімдесят відсотків доходів державного бюджету Росії – це від продажу нафти і газу. Якщо ми це розуміємо, то міжнародна спільнота і ми разом з нею маємо вживати всіх заходів для того, щоб обвалити доходи державного бюджету Росії. І коли Росія не матиме десятки мільярдів доларів від продажу нафти і газу, тоді вона буде зовсім по-іншому говорити. Спасіння України, як це цинічно не звучить, у дестабілізації ситуації в самій Росії. І я впевнений, що впродовж десяти найближчих років Росія розвалиться. І це нам дасть можливість повернути назад Крим. Бо коли в Росії появиться власна Чечня, власний Далекий Схід з китайцями, власний Калінінград, власні інші республіки, які захочуть провести референдуми про самовизначення, Росії тоді буде не до Криму. Це нам дасть шанс повернути Крим. Тому я кажу всім тим, хто сьогодні сіє панікерство, хто сьогодні сіє відчай, значить, шановні слухачі радіо, слухачі і глядачі, паніка – це союзник ворога. Найголовніше в критичних ситуаціях – зберігати спокій. Да, Крим сьогодні захопили, да, Крим сьогодні контролюється Росією. Але ми зробимо все, ми не припинимо боротьбу, і ми будемо боротися, якою б важкою не була ця боротьба, якою б тривалою вона не була, для того, щоб повернути Крим.
до складу України. Повертаючись до економіки, треба встановити ціну газу, транзиту російського газу території України по ціні п'ятсот доларів за тисячу кубів. Якщо Росія відмовиться платити цю ціну, припинити постачання газу через Україну. Далі. Чим можна обвалити ціни на російську нафту і газ? Треба на європейський ринок пустити іранську нафту і газ. Америка повинна дати зняти ембарго з Ірана і пустити цю нафту і газ до європейського ринку. Це дасть можливість різко обвалити ціну на російську нафту і газ. Далі. Вірменія визнала анексію Криму. Я запропонував припинити, розірвати дипломатичні стосунки з Вірменією. Водночас треба негайно підтримати е, цілісність Азербайджану, який воює впродовж багатьох років за Нагірний Карабах. Нагір... Азербайджан має нафту, має газ. От наш природній союзник, який може компенсувати нам втрати від того, що ми не отримуватимемо російський газ. Але для того, щоб всі ці вирішувати стратегічні комбінації, треба, по-перше, бачити далі свого носа. Треба бачити на перспективу хоча б на ближчі п'ять, десять, двадцять років уперед, а не жити одним днем. І треба мати стратегічне мислення. На превеликий жаль, багато з тих, хто сьогодні прийшов до влади, вони живуть одним днем, вони намагаються залатати дірки, і це природньо, коли банда Януковича розікрала країну, коли Бог його знає, чим пенсію буде скоро платити, то уряд кидається, щоб залатати поточні дірки. Але водночас треба дивитися на перспективу і треба працювати на перспективу.
А що буде з підприємствами східними?
І я хотів би...
Адже коли нам відмовили в асоціації, коли призупинили е, цей процес у листопаді, то було сказано, що проблема зі східними підприємствами, які не зможуть торгувати з Росією. Що з ними зараз буде?
Проблема не тільки, проблема не тільки із східними підприємствами, проблема з багатьма підприємствами, розташованими і в інших частинах України. Справді, після сімдесяти років Радянського Союзу дуже багато українських підприємств зав'язані кооперацією на е, е, Росію. Але оскільки Росія оголосила нам війну, ми повинні шукати інші ринки, заміщати російський ринок, який ми сьогодні і так фактично втратили. З вчорашнього дня Росія заблокувала поставку українських товарів до Росії, до своєї країни. Товарообіг між нашими двома країнами понад сорок мільярдів доларів. Отже, ми маємо діяти адекватно. Якщо Росія блокує наші товари, ми повинні блокувати доставку російських товарів до України, щоб вони несли такі самі збитки, як несуть наші товаровиробники. Водночас ринок Росії ми можемо замістити ринок Китаю, ринок африканських країн, ринок азіатських країн і європейський ринок, і американський ринок.
Як це швидко можна зробити? Адже це все зарплати, робочі місця.
Це можна, це можна, це, це можна зробити дуже швидко, коли є політична воля керівництва Євросоюзу і Сполучених Штатів, коли вони хочуть, коли вони стверджують, що вони реально хочуть надати нам підтримку, допомогу, нам не треба їхні війська в Україні. Ми самі справимося. Хай дадуть нам можливість нашу продукцію продавати на американському ринку, де триста мільйонів споживачів, хай дають нам можливість продавати нашу продукцію на європейському ринку. Ми таким чином вирівняємо економічну ситуацію, бо Росія на що сподівається? Як вони сподіваються дестабілізувати ситуацію в Україні? За рахунок перекриття кордонів, за рахунок перекриття доставки товарів у Росію. Вони розраховують, що зупиняться сотні українських підприємств, сотні тисяч українців втратять роботу, через це почнуться голодні бунти і так далі. І це реально можливо, якщо справдиться цей сценарій. Тому Європа, Америка, якщо хочуть реально нам допомогти, вони повинні відкрити для нас свої ринки, щоб ті товари, які сьогодні йшли на російський ринок, щоб вони пішли на європейський, на американський ринок, на азіатські ринки. І ми таким чином компенсуємо ті втрати, які несемо сьогодні від закритого ринку з Росією.
Ось дивіться, яка інформація. Харківські угоди між Росією та Україною підлягають денонсації, заявив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. І він вважає, що в Росії виникає втрачена вигода у розмірі одинадцять мільярдів доларів.
Про те, що харківські угоди підлягають денонсації, я уже кілька років про це розказую. А вони ті, ну, ну, ні, ну от добре, що, добре, що вони почули нарешті мене і Медведєв.
Так, але тепер вони вимагатимуть від нас ці гроші.
Я сподіваюся, що і Путін мене почує. Якщо почує, то я йому хочу сказати, що Вова, зупинися, бо ти тут знайдеш свою смерть в українському лісі Чернігівському чи в українських степах донецьких, якщо ти із своїми окупантами будеш далі лізти на Україну. Що стосується боргів ефемерних, які нам приписує Росія, нехай йдуть міжнародні суди судяться за ті борги. І будемо десятки років там судитися. Ми договір, який підписаний між Україною і Росією, газовий договір, це кабальний договір. Він був підписаний під тиском. Під тиском з одного боку європейських країн, які змушували нас підписати його, з іншого боку під шантажом Росії. Тобто будь-який міжнародний арбітраж визнає цей договір недійсним у зв'язку з тим, що він був підписаний під примусом. Тому ніяких боргів ми Росії платити не будемо. До речі, я зареєстрував у Верховній Раді проект постанови сорок чотири дев'яносто шість про націоналізацію на території України власності, яка належить Російській Федерації, резидентам Російської Федерації, органам влади Автономної Республіки Крим та учасникам сепаратистських дій на території Автономної Республіки Крим. Сьогодні кримська так звана влада заявляє, що вони націоналізують все майно, яке Україна має на території Криму. Я вважаю, що ми маємо діяти адекватно і націоналізувати все майно Росії і Криму, яке і державне, і резидентів Російської Федерації, банки, страхові компанії, підприємства, установи, організації, готелі, усе, що належить Росії, все має бути націоналізовано.
Ви маєте на увазі державне майно, так? Але тоді вони можуть націоналізувати в Криму майно українського бізнесу.
Так вони вже, так вони вже про, вони вже про це заявили, що вони це робитимуть, і вони вже сьогодні, ми не маємо доступ до нашого майна. Сьогодні працівників підприємств викидають з українських, які є у Криму, тому ми повинні діяти адекватно. Далі, що треба ще зробити, на мою думку, першочергово, крім того, що я сказав. Значить, економічні заходи раз, Посилення, мобілізація повна армії, повна, я наголошую, мобілізація армії військовослужбовців, не часткова, а повна, для того, щоб сьогодні максимально кинути всі наші сили на стабілізацію ситуації на Сході і на півдні України. Коли ми стабілізуємо ситуацію на Сході і на півдні, потім ми візьмемося, коли ми наростимо м'язи, коли ми завдяки членству в НАТО, завдяки членству в Євросоюзі наростимо сили, зробимо міцну армію, яку ми знищували двадцять три останні роки, от тоді прийде час визволяти Крим. Тобто я хочу, щоб наші слухачі, глядачі зрозуміли, це гірка реальність, але з наскоку Крим сьогодні ми не повернемо, ми повинні бути готові до затяжної боротьби за Крим. Далі. Я вважаю, що треба заборонити трансляцію російських теле- і радіоканалів в Україні, які є інструментами війни, інформаційної війни в Україні. Я вважаю, що треба заборонити партію регіонів і комуністичну партію. Я вважаю, що треба позбавляти українського громадянства учасників сепаратистських рухів і мітингів на сході України. Якщо їм хочеться бути в Росії, нехай Росія їм дає своє громадянство. Усі, хто сьогодні з російськими прапорами закликає до розколу України, усі, хто закликає до введення військ російських в Україну, це є вороги України, це є державні зрадники.
Верх зухвалості. Росія пропонувала Україні стати федерацією, зберігати нейтральний статус і запровадити другу державну мову. Це був просто інформаційний меседж, чи все-таки розраховували, що ми погодимося на це?
Ні, насправді це торги зараз ідуть між Росія ставить умови міжнародній спільноті, що вони готові гарантувати територіальну цілісність України, зауважте, вже після того, як вони анексували Крим, за умови, якщо Україна погодиться на федералізацію, на позаблоковий статус України, на другу державну російську мову. До речі, вчора канцлер Австрії оголосив ті самі меседжі, що, мовляв, Україні треба саме федералізація і позаблоковий статус. Я вважаю, що це є абсолютно для України неприйнятним, адже останні двадцять три роки ми вже мали позаблоковий статус і сьогодні маємо. І як ми бачимо, позаблоковий статус не дає жодних гарантій. Тобто нам знову пропонують поміняти на черговий фіговий листок типу Будапештського меморандуму, який реально не працює. Що стосується російської мови, я вважаю, що це питання взагалі надумане в Україні. В Україні люди вільно можуть розмовляти і російською, і будь-якою іншою мовою. Але я вважаю, що можна було б і прийняти рішення про те, щоб російська мова, наприклад, була регіональна на тих територіях, де переважна більшість людей розмовляє російською мовою. Для того, щоб вибити козирі з рук Росії і пусті розмови про те, що начебто щось загрожує російській мові. Я вам скажу більше. Сьогодні українцям загрожує більше розмовляти українською мовою. Я приїжджаю до Криму, вони мені кажуть, а ну давай, Бандера, отсюда мотай, тільки за те, що я розмовляю українською мовою. Тобто вони вимагають з одного боку Їхнього права розмовляти російською мовою, і я не заперечую проти цього їхнього права, але водночас вони позбавляють мене можливості говорити моєю рідною українською мовою. Завтра, вибачте мене, сьогодні в Донецьку, в Луганську російська агентура б'є людей за те, що вони ходять з українськими прапорами, за те, що вони розмовляють українською мовою. І тому я й кажу, що до сепаратистів, до розкольників, до російської агентури треба діяти дуже жорстко, бо ми, українці, на своїй землі повинні вільно дихати, а не, вибачте мене, ходити і боятись власної тіні, що хтось мені поб'є машину чи дасть мені по голові бітою за те, що я розмовляю рідною українською мовою. Тому розмова тут коротка. Ми живемо в Україні, ми господарі, маємо бути на своїй землі. Хочуть жити в нас в Україні, хай виконують наші правила, хай виконують наші закони, хай поважають нашу українську мову. При цьому ми не заперечуємо проти права людей говорити вільно російською мовою, якщо вона для них рідна. Щодо федералізації. Федералізація – це абсолютно хибний шлях. Дивіться, звідки пішла розвал країни? З Криму. Крим мав найбільші повноваження, автономна республіка, своя конституція, свої повноваження. Вважай, що федерація. І Крим зрадив Україну. Тому питання вирішення проблем країни не в федералізації. Україна як була, так і має бути єдиною, неділимою і унітарною державою. Вирішення проблем країни в наданні якомога більших повноважень місцевим органам самоврядування, щоб люди мали місцеві громади, мали реальні повноваження і кошти на виконання, і кошти на виконання цих повноважень.
Децентралізація. Пане Олегу, міністр оборони Росії Сергій Шойгу запевняє, що російська армія не має наміру втручатися в Східну Україну. Він заявив про це в телефонній розмові з головою Пентагону.
Гітлер після того, Гітлер у тридцять дев'ятому році, тридцять восьмому році, коли захопив Судетську область Чехії під, зах...
Довіряти цьому?
під приводом захисту прав німецькомовних громадян, він теж казав, що далі він не піде, що його цікавить тільки захистити німців у Судетах. Потім, ми пам'ятаємо, вони захопили Чехословаччину, далі пішла Друга світова війна. Якщо Шойгу каже, що вони не мають наміру вводити війська, читайте з точністю до навпаки. Вони цей намір мають. І тому я й кажу, що ми маємо діяти дуже рішуче для того, щоб сьогодні захистити схід нашої країни. І тому я прошу країни-члени НАТО, я прошу Сполучених Штатів, Європейський Союз, як наших союзників, сьогодні максимально нам допомогти з військовою технікою, озброєнням, протиракетними комплексами і з усіма іншими засобами для того, щоб українська армія мала можливість захищатися у випадку нападу. Тому я закликаю, завершуючи, шановні радіо і телеслухачі, я хочу, щоб ви знали, ніхто і ніколи не здолає українську державу.
Олегу, ми мусимо завершувати. Останнє слово. Дякую. Це був Олег Ляшко, народний депутат України і лідер Радикальної партії. Ми обговорювали, як зупинити агресію Росії. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви з нами. Хай щастить.
На слуху. На слуху.